Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан і ви на каналі «Хочу говорити про архітектуру». Сьогодні хочу поговорити про вас, мої любі замовники, і підказати, як же знайти свого архітектора. Архітекторів безліч. Але ми будемо виходити з позиції він-він. Тобто, вам важливо реалізувати свій проект будинку, а мені важливо реалізувати його для вас. Як же нам знайти один одного? Чому я відштовхуюся від цієї стратегії він-він? Тому що ця стратегія якраз направлена на взаємодію двох людей і саме колаборацію. Тому від неї і будемо відштовхуватись. Я знаю, що зараз хтось скаже: що ти тут нам розказуєш? Хто платить, той правий. І хто розробляє проект, теж правий. Саме в колаборації і взаємодії получається найкраще рішення. Саме тому я тут, щоб вам розказати покрокову стратегію, як ви можете себе підготувати. Уявімо, ви зараз сидите собі вдома і думаєте, у мене є ділянка, я хочу на ній спорудити будинок. І це була ваша давня мрія. Зараз ви повинні в неї зануритись і візуалізувати максимально. Це допоможе вам підготуватись не тільки до розмови з архітектором, але й зрозуміти, як знайти саме свого архітектора. Ви купили ділянку, і ви вже уявляєте, як ви створили собі озерце, розташували там будинок, він такий шикарний, одноповерховий, з заскленими фасадами, виглядами класними такими. Ви насолоджуєтесь щоранку цією природою. І постає питання, а до кого звернутись, тому що архітекторів дуже багато. Тому що поки що ви не знаєте, який архітектор насправді вам потрібний. Як так відбувається? Просто, дивіться, багато є житлових будинків, які ви споруджуєте. І ви такі: о, я зараз там споруджу якийсь будиночок, саме такий, як бачу на картинці. Але ви не знаєте технології спорудження. І тут саме цікаво, якраз по технології спорудження можна обирати собі архітектора. До речі, так, є архітектори, які досить добре розбираються в спорудженні будівель саме з бруса, або, наприклад, саме каркасного будівництва, або, наприклад, саме модульного будівництва, або цегляного, там, де саме несучі стіни зроблені з цегли, або каркасно-монолітного. Я взагалі належу до архітекторів, які розбираються в висотному будівництві і займаються каркасно-монолітними спорудами. І, здавалось би, наче великі споруди – це щось неймовірне, яке, здавалось би, дуже важко спорудити. Але тут більше піде мова не про спорудження цих будівель, а про спосіб і технології, як це все відбувається і на що звертається увага при малоповерховому будівництві і багатоповерховому будівництві.
Тож, ви вже візуалізували свою мрію. Ви такі: о, я хочу будинок з натуральних матеріалів. І говорячи фразу «натуральні матеріали», ви впираєтесь в те, що будинок буде саме з дерева. А хто сказав, що тільки дерево і саме дерево – це прям топчик матеріал, який вам потрібний? Є ще, значить, будівлі, які можна робити з конопель, з сіна, пресованого дуже міцно, і з дерева. Так, дерево все ще посідає хороший п'єдестал того, щоб зробити з нього екологічний будинок. І технологія хат-мазанок, теж про неї не забуваємо. З нею так само можна зробити просто суперову, екологічну класну архітектуру, а ще й зверху поставити класний очеретяний дах. Буде виглядати бомбезно, якщо правильно все, звісно, зробити і дотриматись технологій. І ви зустрічаєтесь з тим, що дійсно стільки технологій, а я тільки обмежився якимось цегляним будинком, бо мені говорили, що це так екологічно. Тож, що в цьому випадку можна зробити і як собі самодопомогти? Коли ви вже зрозуміли, до чого у вас тяжіє більше, все-таки до дерева чи якісь експериментальні конструкції з того ж, наприклад, пресованого сіна, є також енергозберігаючі будинки, чи навіть ті самі цегляні, ви повинні просто задатись питанням, що мені лежить ближче. Якщо, наприклад, ви навіть скажете, я взагалі люблю, коли все надійно, от прям як кремінь, як скала, щоб було все мега надійно, як кремінь і скала, це теж каркасні будівлі з моноліту, тобто в нас іде перекриття, залізобетонне, колони і перекриття. Саме каркасно-монолітна конструкція дозволить нам, наприклад, розташувати в межах перекриттів, тобто підлоги і стелі, поробити наші перегородки таким чином, які ми самі фактично забажаємо, як буде дозволяти наша конфігурація, і це додасть певного більш такої гнучкості в плануванні. Добре, я прихильниця таких систем. Я дійсно дуже люблю, коли будівлі є каркасно-монолітними, тоді можна погратись тою ж пластикою фасаду, виділити якийсь, наприклад, ганочок цікавішої форми, якесь класне накриття додати, і це більш збагатить форму і зробить її гнучкою. В той момент, наприклад, дерев'яні конструкції, вони мають свою послідовність, свій крок, і для того, щоб реалізувати щось таке, наприклад, з вигинами, з відступами, нам потрібно трошечки інакше це все прорахувати, і тоді постане вже питання вартості, ще більшої кількості матеріалу і так далі. Зате в дерева є свої інші переваги, і, наприклад, <laughs> точно з допомогою можна дерева зробити те, що не можна за допомогою бетону. Тож, на кожний будинок свій покупець, а ми йдемо далі.
Тож ви вже всередині себе приблизно відчуваєте, що вам ближче, і ви обираєте такий свій будиночок мрії. Тобто ви вже відчуваєте, в якому оточенні ви б хотіли жити. Ви вже відчуваєте, що ближче до вас, які саме матеріали. І тоді ви таки думаєте, ага, матеріалами я розібрався. А тепер, ідучи по стратегії саме Win-Win, я повинна ще й підібрати людину, яка зі мною буде легко комунікувати. До зовнішнього вигляду будиночка ми також знову перейдемо, але треба замислитись знову ж таки над тим, з ким ми будемо працювати, тому що нам дуже важливо, щоб архітектор, який береться за наш проект, не тільки його реалізував і сказав, на тобі, я все розрахував кошторис, все буде стояти, все буде супер, але й налагодив з вами взаємозв'язок і міг відтворити саме ваші мрії в реальність, максимально їх візуалізувати. Це теж буде дуже великим бонусом. І таким чином, знаючи, що вам потрібен саме такий архітектор, який вас почує, зможе візуалізувати те, що ви хочете, то таким чином ви і натрапите на свою людину, тому що при комунікації ви такі задали одне питання, задали інше питання, відчуваєте, як людина відгукується або не відгукується, чує ваші потреби, правильно їх інтерпретує чи не зовсім правильно. І це теж важливо. То в цьому випадку ви, навіть знаючи, з якого матеріалу умовно ви хочете свій будиночок, ви ще вже знаєте, якою людиною ви хочете спілкуватись. І таким чином ви починаєте вже звертати увагу на цих людей, а не на інших. А зараз дивіться, є архітектори різного типу, різного підходу в своїй роботі. Є, наприклад, архітектори, які дуже люблять чітко все порахувати, кошторис склав, так, тут такі прильоти, воно так стоїть, перевірена технологія, це 10 разів робив, у вас буде точно крок колон 6, не більше, бо якщо 7, то я не гарантую безпеки. І виходить така ситуація, що ця людина має все вивірене і провірене часом. І ця людина підійде тільки конкретним замовникам, які так само хочуть бути впевненими, що от ця людина, як взяла проект, він там під своїм іменем все почне, все закінчить. Тобто повністю прям прийде і збудує. А є, наприклад, архітектори, які так, зараз я довідую, що вам треба, ми з вами поспілкуємося, у мене ще тут є класний спеціаліст, зараз я ще конструктор добре розрахую з ним і заплачу хорошу ціну для того, щоб він правильно все мені розрахував. Я ще підберу додаткових спеціалістів кожної своєї галузі, ми зараз з ними все-все-все разом складемо вам проект. І це також правильний підхід. Ну, тобто, є архітектор, який вміє організувати навколо себе команду інших людей, які вже на ринку теж досить довго працює, і може вам щось порадити. І таким чином Інколи не обов'язково самому все тягнути. Я пам'ятаю, у мене була така ситуація, що мені сказали: от, є будинок, типу, давай скажи, чи там витримає перекриття, чи не витримає. А я така: та все чудово, але де ваш конструктор? <laughs> Ну, тобто, є люди, які мають свою вузьку спеціалізацію, і на таких людей треба покладатись, тому що вони займалися довший час цією саме практикою, щоб саме для вас зробити щось класне. І, наприклад, з однієї сторони, якщо один тип будівництва передбачає те, що у вас будуть вивірені по технології відстані, і воно точно буде стояти, тому що це дозволяє саме ця конструкція, так як вона легше, інша ж конструкція буде вимагати саме прорахунку. Тому, знову ж таки, дуже гарний буде бонус, якщо цей архітектор буде проводити з собою інших спеціалістів. Це вже такого типу архітектор, який вміє взаємодіяти як зі своїм замовником, так і зі своїми партнерами по бізнесу. Є ще типи архітекторів, які вміють це все саме, але також законодавчого втілення. Також можна звертати на це увагу. Здавалось би, нам потрібно зробити невеликий приватний будинок, але, як виявляється, то не тої висотності там не можна робити, то там тільки два поверхи, то там будиночок заблизько, наприклад, стоїть до чужої ділянки, то, наприклад, по ще якихось частинах ми не можемо його реалізувати. Дуже є багато підводних каменів, в тому числі в законодавчій сфері. І класно, коли є архітектор, який ще володіє такими додатковими знаннями, як саме можна домовитись про зведення цього будинку на конкретній ділянці. Тому що інколи бувають ситуації, коли ти точно все дуже добре вивірив, але є додаткові якісь нюанси і обмеження, коли тобі самому з цим не справитись, треба додаткова якась інформація. Відповідно, класно знову ж таки залучати суміжного спеціаліста, який буде вже більше розбиратись в правовій сфері щодо зведення цього будівництва, чи правильне призначення ділянки, що там знаходиться і так далі. Тому що не завжди те, що ми бачимо, відповідає дійсності. Нам треба перевіряти цю ділянку зі всіх сторін. Я вже сказала про те, що є архітектори, які можуть самотужки зробити вам будинок, які мають велику шикарну практику, щоб зробити вам будинок, і готові тягнути все на собі. Є архітектори, які можуть організувати команду і зробити вам будинок. Також в цю команду можуть входити конструктори, геодезисти і інші суміжні спеціалісти, які будуть направляти цей весь проект до його повного завершення. Ну і будівельники, само собою, тому що його треба якось спорудити. Є архітектори, наприклад, які можуть допомогти вам розкритись і саме відтворити вигляд цього будинку, але тільки в цифровому форматі.
Ви можете зрозуміти, чи підходить вам це, чи не підходить. Це буде такий більш лаконічний формат між тим, щоб подумати на потім і відчути сам об'єм споруди. Потім ви можете, наприклад, піти до іншого архітектора, який вже безпосередньо займається зведенням, і він вам може порадити, які саме будівельні матеріали краще вибрати. Ну, наприклад, знову ж таки, він буде вибирати на свій смак, вам теж треба знати, до чого ви тяжієте. Тож, знову ж таки, якщо говорити про архітектора, який може розробити вам концепт, а те, що я описала, називається концептом, коли ви тільки відтворили візуально образ цієї будівлі, ви можете її схематично накреслити, само собою в розмірах на ділянці, але ви принаймні плюс-мінус наблизитесь до того, що вам потрібно, так? Ви потім з цим проектом можете, навіть якщо ви не знаєте, з яких матеріалів хочеться зробити, просто підійти і поцікавитись. От в мене є ідея така, куди я можу з цим піти? Пішли до декілька бюро, які займаються створенням архітектури, поговорили з ними, ті ж, знову ж, що я казала, каркасні будинки, чи, наприклад, ті, хто будують будівлі з цегли, чи, наприклад, до людей, які каркасно-монолітні зводять будинки, поговорили зі всіма, показали цей свій проект, вони вам порахували і сказали приблизну вартість, що вам буде це коштувати. Знову ж таки, ви можете дещо відтермінувати реалізацію свого проекту, але за рахунок візуалізації ви зможете чітко побачити, як ваша мрія виглядає в об'ємі. І це неймовірно круто, тому що, можна сказати, коли ви відтворили цей проект поки що уявно, ви на нього можете подивитись, повісити десь в кімнаті на видне місце, потім пройтись попри і подумати, я точно таки хочу, чи в мене вже смаки помінялись. Тоді звернутись до того ж самого архітектора, який вам розробляв цю 3D-модель, і порадитись з ним, можливо, щось хочеться додати, можливо, самі смаки і досвід цього архітектора також зміниться. Ось, тож, переходимо до наступного пункту. Як шукати цих архітекторів? Зараз в соцмережах, в тому ж Instagram чи навіть Google можна так і вписати архітектор, купити будинок, побудувати будинок і так далі. Заходите, значить, вам зразу пошукова система видасть результати, і ви собі дивитесь, угу. Якщо там є архітектор, от архітектори, наприклад, здебільшого Instagram може бути більш націлені на те, щоб саме прорекламувати свої якісь такі творчі здобутки, коли вони там реалізовували проекти в проектній групі і так далі. І вони собі можуть виставляти ці проекти, показувати, який в них є досвід. Вони можуть також виставляти проекти майбутні або ті, які вони планували зробити і так далі. Знову ж таки, якісь ескізи. Серед них можна вибрати саме архітектора, який вам створить майбутню модель будинку, для того, щоб ви самі для себе зрозуміли, що вам ближче, навіть в тому числі який стиль, вигляд, подача. Чи це буде просто білий будинок в стриманому мінімалістичному стилі, чи це буде будинок якийсь неймовірний, там з каменю, з різними переходами, більш такий фактурний, з якимось там дерев'яними вставками і так далі. Знову ж таки, це все треба відчути.
Ось. Перевага пошуку саме в Google може дати те, що коли ви вводите архітектор, купити будинок, побудувати будинок, у вас більше будуть сайти вже професійні, де архітектори ведуть будівництво від початку до кінця або від початку ескізного проекту, самого проекту і так далі. Тобто ви вже можете відчути, як це все відбувається в процесі, почитати саме на цих сайтах, тому що це вже більш професійні сайти. Стосовно пошуку архітектора, це не так просто, як здавалось на перший погляд, адже, як ви почули, я дуже часто звертаюсь до вас, а що б вам хотілося, а який стиль будинку ви собі уявляєте, а з яких матеріалів би ви хотіли. Але чому я це роблю? Для того, щоб вас спрямувати і для того, щоб зараз ви почали замислятись про свою мрію. До того ж, ваша мрія ще може підкориговуватися вашим стилем життя, кількістю людей в сім'ї, наявністю чи відсутністю домашніх тварин, можливо, мріяли завести колись дуже багато тварин, або великий сад, або, наприклад, ви хотіли якийсь неймовірний акваріум, такий, ну, гігантських розмірів, або ви, наприклад, хотіли навпаки усамітнитись. Тобто ваші бажання з часом, допоки цей будинок зреалізується, можуть бути різні, але ваші бажання з часом можуть і змінюватись. Тобто класно, коли можна це все перевірити, і тому дуже важливо не тільки звертатись до архітектора по типу «Ей, ти, давай мені <laughs> це проект сюди, зроби мені все, розрахуй», і так, щоб на раз-два і було готово, але ще й самим себе підготувати до того, що хочеться. Як на мене, все найкраще відбувається саме в комунікації, коли ми спілкуємося, розкриваємося один перед одним і дозволяємо собі мріяти. Я бажаю вам, щоб ви могли зреалізувати свій будинок, взагалі майбутнє житло мрії і там, де вам хочеться жити, знайти свого архітектора, з яким ви це зможете зреалізувати. Зараз дуже багато архітекторів, які часто про себе говорять і надають свої послуги, ви можете їх знайти в інтернеті, знову ж таки. А в кого є якісь додаткові запитання і щось знає те, що я не згадала, можете сміливо їх задавати сюди. Ми можемо зараз запитати в Gemini, це штучний інтелект, як би він нам порадив архітектора.
З радістю допоможу вам у пошуку архітектора в Україні. Ось кілька ефективних способів. 1. Онлайн-платформи та каталоги. Архітектурні портали. Існують спеціалізовані вебсайти, де архітектори та архітектурні бюро розміщують свої портфоліо та контактну інформацію. Пошукайте такі портали, як назва популярного українського архітектурного порталу, якщо він існує, каталоги компаній.
Багато онлайн-каталогів компаній мають розділи, присвячені будівництву та архітектурі. Використовуйте пошукові фільтри, щоб знайти архітекторів у вашому регіоні. Соціальні мережі. Платформи як LinkedIn можуть бути корисними для пошуку архітекторів. Ви можете використовувати ключові слова, такі як «архітектор Україна» або «архітектурне бюро», назва вашого міста. 2. Рекомендації та відгуки. Запитайте у знайомих. Якщо у вас є друзі, колеги або родичі, які нещодавно будували або ремонтували, запитайте їхні рекомендації. Особистий досвід може бути дуже цінним. Перегляньте відгуки. Якщо ви знайшли потенційних архітекторів онлайн, пошукайте відгуки про їхню роботу. Зверніть увагу на коментарі щодо якості проєктування, дотримання термінів та комунікації. 3. Професійні організації. Національна спілка архітекторів України. Зверніться до цієї організації. Вони можуть мати каталог своїх членів або надати інформацію про ліцензованих архітекторів у вашому регіоні. Їхній вебсайт часто є хорошим ресурсом. 4. Місцеві будівельні компанії та дизайнери інтер'єру. Будівельні фірми. Багато будівельних компаній співпрацюють з архітекторами або мають власний архітектурний відділ. Звернення до них може бути одним із варіантів. Дизайнери інтер'єру. Дизайнери інтер'єру часто працюють у тісній співпраці з архітекторами і можуть мати рекомендації. 5. Архітектурні виставки та конкурси. Відвідування архітектурних виставок або перегляд результатів конкурсів може допомогти вам познайомитися з роботами різних архітекторів та архітектурних бюро. Після того, як ви знайдете кількох потенційних кандидатів, рекомендую переглянути їхні портфоліо. Оцініть їхній стиль, досвід у проєктуванні схожих об'єктів та якість виконаних робіт. Зустрітися особисто або онлайн, обговоріть ваш проєкт, бюджет, терміни та ваші очікування. Зверніть увагу на їхню комунікацію та розуміння ваших потреб. Запитати про ліцензії та сертифікати. Переконайтеся, що архітектор має необхідні ліцензії для здійснення архітектурної діяльності в Україні. Укласти договір. Детально пропишіть всі умови співпраці, вартість послуг, терміни виконання та відповідальність сторін. Бажаю вам успіху у пошуку ідеального архітектора для вашого проєкту. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, не соромтеся запитувати.
А якщо у вас вже були історії, де ви працювали з архітектором і все закінчилось невдало, чи навпаки, це у вас був перший і найкращий унікальний досвід, також пишіть мені, я хочу послухати про те, як ви споруджували будинок своєї мрії. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, па-па!